Квітня цього року уряд прийняв постанову щодо методики добровільного об'єднання громад. Вже 15 числа обласна рада разом з обласною адміністрацією Рівненщини прийняла рішення щодо створення комісії, яка підготує перспективні плани об'єднання громад. Дала їм термін буквально 2 дні, щоб вони сформували районні робочі групи по утворенню громад цих місцевих. 25 квітня поставили кінцевий термін подання з районів перспективних планів щодо об'єднання громад. Тобто 5 днів на роздуми всім селищним сільським радам, як вони планують об'єднуватися. Фактично ніхто їх не слухав. Буквально через тиждень зібрали всі матеріали з районних адміністрацій, районних рад і попробували до 1 червня на обласній робочій групі затвердити всі перспективні плани по об'єднанню громад. При тому, що 9 районів навіть не подали пропозиції щодо цих об'єднань, навіть не встигли обговорити, без думки районів, без думки районних депутатів. Просто поприймали рішення, як будуть об'єднувати громади, створили громади від 2,5 тисяч громадян до десятків тисяч громадян. Нема ніякої логіки, чого вони створювалися, які були середні показники, від чого вони залежали, від кількості громадян, від населених пунктів, від доходів населених пунктів, від бюджетних надходжень. Просто приблизно, як депутати обласної ради з керівниками обласної адміністрації собі нарізали задачі, отак їх і почали виконувати. Думка громадян і мешканців цих сел взагалі нікого не цікавила. Ніхто навіть не намагався розібратися і послухати людей, а як вони бачать об'єднання, з ким би вони хотілося об'єднатися, заради чого вони хочуть об'єднуватись. Тому ми прийняли рішення, що ми оскаржили в адміністративному суді цю постанову. Ми внесли, я ще раз повторююсь, проект закону, який скасовує цей закон про добровільне об'єднання громадян. І ми розуміємо, що якщо влада хоче проводити адміністративно-територіальну реформу, то не треба дурити людей, треба чесно людям сказати, що ми готуємо адміністративно-територіальну реформу, ми скорочуємо кількість населених пунктів в Україні. Логіка реформи наступна, вона залежить від кількості населення, від доходів місцевих бюджетів і так далі. А, на жаль, сьогодні ми бачимо, що в угоду економії бюджету готові села покласти просто під ноль, поховати людей, поховати населені пункти і відрапортувати, що зробили це добровільно. Ніякої добровільності в цьому процесі немає. Сьогодні, на жаль, ми бачимо знову примусову колективізацію України, яка закінчиться повним фіаско. На виборах ніхто не розуміє, як обирати людей, бо які тоді будуть взаємовідносини між районною радою і радами цих громад. На виборах нема відповіді, ці громади обирають своїх депутатів чи ні, місцеві вибори. Ми не бачимо змін до бюджетного кодексу. Багато говорилося, що громади отримують додаткові бюджетні кодекси. Через який механізм? Як вони можуть отримати? Що за статус цих громад? Ніхто толком не відповідає. В бюджетний кодекс ніяких змін не вноситься.
Податковий кодекс так само змін не вноситься. Доходи місцевих бюджетів, вони розраховуються по старій методиці, по старому кодексу, і ніхто не намагається навіть це вирішувати. Тому, як завжди вийшло, багато говориться про реформи, багато говориться про децентралізацію, а на дії ми бачимо просто знову дурні, необдумані рішення, які, на жаль, приводять до того, що через півроку-рік ми вже будемо рятувати село від адміністративно-територіальної безглуздої реформи. Тому ми закликаємо всіх глав сільських рад, селищних рад. Ми розіслали їм методики, як можна боротися з цим явищем. Ми розіслали їм документи, на підставі яких вони можуть відстояти своє кожне село і кожну юридичну особу. І ми будемо підтримувати глав селищних сільських рад в їхній боротьбі щодо безглуздої реформи.